Так, друзі, привіт! Сьогодні ми відкриваємо посилочки із aliexpress. Давайте із ось цієї почнемо. Так, буду їх відкривати. Напевно, ось так рукою, щоб нічого там не порізати. Бувають випадки, коли відкриваєш ножом, щось та й поріжеться. Так. Тут більше нічого немає. Якийсь такий дивний запах уже пішов. Так, давайте цю ж сторонку. Дивний запах з посилки пішов. Якийсь такий незрозумілий. Да, прям якийсь вонючий прям запах такий, знаєте. Е, не те, що китайщина, а якийсь, м, бачите, якась зелена ось ця штука. Можливо, там якесь мастило. А, типу оця така якась резина, резина якась така. Да, ні, ну воно і штаня, я вам скажу чесно. Дивіться, ось така штука. Це у нас присоска якраз. Типу щось так. Можливо, це потрібно зняти, можливо і ні. Е, дивіться, це присоска. Я навіть не знаю, чесно, як нею користуватись. Е, напевно, ось так. Так, да, дивіться. Досить прикольно, тобто вакуумна така. Не знаю, наскільки вона надійна, але до стола стіл може підняти, я вам скажу. Щоб відпустити, дивіться. <laughs> Ну і механізм. Прикольно. Вона там десь доларів так десять-п'ятнадцять вартує, не пам'ятаю скільки точно, але прикольна річ, я вам скажу. Тобто, ну, хто не має там на електро, так, коштів і так далі, на якесь користування можна взяти. Ось так взяли, підкачали і все. І воно вже тримає. Ну, не знаю, повторюсь, наскільки воно надійно. Ось цей такий запах, звісно. Ну, нічого. Штука корисна. Це мені вже подобається. Єдине, що не знаю, наскільки вона, повторюсь, надійна. Так, тут у нас з якої сторони розпакувати. Митний контроль тут все перерізав, все переглядав. Чи в нас тут все, що тут є, нема. Це прям дуже велика, дивіться, огроменна посилка. Тому, друзі, розпаковка буде цікава. Так, давайте все виймати спочатку. А потім вже все буду показувати. Дивіться, тут дуже багато товарів. Прям дуже багато. Ось так, простіше все висипати. І все. Так, давайте з чого ми розпочнемо. Дивіться, давайте ось ці кульочки такі. Так, у нас тут є ось такі штуки. Так, дивіться, їх є у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять і десять. Я вам показую, що це зараз. Це такий патрон, який працює тільки на сверління, закручування. Тобто, якщо ви в цю сторону, він почне відкручуватись. А ось так він сам піджимається. Тобто, зрозуміли, на закручування. Для імпакта, коли вам потрібно поставити сверло, тільки тут до восьми, здається, міліметрів. Від нуль цілих трьох досить до восьми, так. Не знаю. Ну, зрозуміли. Сверло максимально вісім міліметрів. Річ дуже класна. Для імпакта, я вам скажу, е, десь якісь випадки, да? Звичайно, краще шестигранником взяти вже відразу е, сверла. Але якщо у вас немає можливості, ось таку штуку берете. Дуже класна річ. Ось таких я собі їх прикупив. Так. <clears throat> Наступне давайте ось це поглянемо, що тут. Щось тут та й пом'ялося вже. Помнулося. А, воно ось сюди, щось таке. Певно, якась лінійка. А, ні, це не лінійка, це у нас полотно, насадка на сабельну пилку по, не пам'ятаю, пінобетону, піно чому там, коротше, піноблоку якомусь так далі. А, ось така, з напайками. Ну, я не знаю, як вона. Карбід пише, дивіться, ось така. Вона не дешева, звичайно. Але що нею пиляти, будемо бачити. Треба буде подивитися, що, що нею можна. Тобто ось така штука в нас. Так, давайте ось ці пакуночки. Тут вони, типу, щось дуже подібні. А, ага, зрозумів. Також ось тут ще, напевно, такий самий. Так, напевно, два патрона. Також це вже річ покруче. Так, відповідно, тут так само. Так, тут у нас три перехідничка. Так, один і другий має. Дивіться, тут у нас перехідники. Тобто цей патрон можна використовувати, дивіться, для імпакта, але він уже буде такий покруче, зараз вам скажу, що саме. Тобто перехідник для імпакта. Це вже у нас багатофункціональний такий. Другий перехідник під квадрат одну другу, надіюсь. Так, одна друга, здається. Для гайковерта можна патрон ось цей використовувати. І для перфоратора ес де ес плюс. Тобто це вже у нас такий багатофункціональний. І я вам скажу так, патрон цей, якість пакування всього мені приємно. Так. Єдине, що не бачу маркування, до скількох міліметрів він, так? Чи до тринадцяти, чи ні. Дивіться, металевий. Так, до тринадцяти. Самозажимний ось такий патрончик. Не знаю, як він там по якості, звичайно, але якщо та й щось і потрібно. Так, кулачки сходяться, в принципі, більш-менш рівномірно. Так, є така щіточка, зажим. Ну, я вам скажу, річ та й цікава. Ось, тут уже можна туди-сюди, він уже не боїться, він не розкручується. Ось такий варіант, я вам скажу, досить такий цікавий. І якість хороша. Ось реально хороша якість. Відчувається, що цього. Він не дешевий, звичайно, тому що є, можна взяти якісь там по Можливо, п'ять доларів. Ну, такі вони собі, так. Так, давайте ось тут я бачу всі однакові, напевно, тому що давайте ми ось ці розпакуємо. Напевно, одну, а всі інші вже не будемо відкривати. Я думаю, що там те ж саме. Хоча бажано і відкрити та їх. Дивіться, все, в принципі, тут порозліталося. Хоча ні, воно тут, в принципі, так і якби і має бути. Дивіться, під імпакт бури. По бетону цеглі чотири, п'ять, шість, вісім десяточка. Досить якісна фірма, ось така називається. Ezarc, ось така. Тобто, зрозуміло, ставите в імпакт під шестигранник, відразу десь треба щось вам просверлити. Якісь там, ну, звичайно, не бетони, там якісь моноліти, але щось таке по міні можна. Так, маємо одну таку штуку. Давайте швиденько відкрию, подивлюся, чи тут. Тому що можуть бути якісь там дюймові і так далі. Розумієте? Міліметрові? Так. Е, такі в продавця були в наявності ще дюймові. Ну і під ес ді ес плюс. Щоб не було ніякої, скажімо, помилки, відразу перевіримо. Так, міліметрові, все вірно. І тут зараз у нас також ще будуть якісь цікаві речі в подальшому в цих посилках. Так. Так, тут міліметри. Все супер, все чудово. В принципі, найпоширеніші ось такі розміри. Так. Наступне давайте відкриємо <clears throat> ось такі коробки. Тут, мені здається, пильні полотна для цього реноватора. Насадки, якщо я не помиляюсь. Так, дивіться. Ось тут у нас такі насадки, ще якісь кільця перехідні. Не знаю, як він там під DeWalt піде, не піде. Дивіться, у нас тут в комплекті є одна, друга, третя, четверта і ось така п'ята. Не знаю, як вони там по якості, це все так. Але ось такі, ну, відповідно, ще ось така кругла. По ціні не пам'ятаю. Спробую як на DeWalt, чи воно підходить. Мені дуже цікаво, тому що мені під DeWalt воно потрібно. І побачимо вже так. Тут, напевно, те ж саме, тільки, тільки та й побільше. Так, дивіться, ось тут. Я вже такі замовляв, до речі, і ще до сьогодні не <clears throat> спробував, чи вони підходять. Так, таких дві, потім таких у нас три, маємо п'ять. Ну, ці кільця перехідні, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять полотен таких різних. Всі, в принципі, тут е, по дереву. Там по металу, здається, ось ці по дереву <clears throat> насадочки. Ну, по дереву, я думаю, що трішечки буде попростіше їм в роботі. Ну, якщо там беремо сосну, смереку, то я думаю, вони будуть працювати. Ну, досить непогано.
Так, що тут у нас? Так. Тут у нас ця ж фірма ezarc. Це така більш якісна фірма, вам відразу кажу. Видно воно все. Ось тут у нас полотно також для цього три, шість штук титану. Ну, не знаю. Ось такі, типу, тут вони по металу, ні, по дереву, метал з деревом, ну, типу, з цвяхами, і пластик. Не по металу, це по ось такому. Біметал титаном. Ось такі полотна. Не знаю. <clears throat> Також потрібно буде спробувати, як вони сідають на кріплення від DeWalt, тому що я їх поназамовляв, а треба було спочатку спробувати, чи вони нормально там, чи ні сідають. Так, зараз покажу дуже класні речі. Так. Ось такі відразу відкрию ось цю. Тут мають бути два варіанти. Тобто два варіанти і по ціні, і по всьому. Так, ну, відповідно, вони відрізняються. Відкриваю простіший варіант, так, і дві на закуску. Це в нас кожух для болгарки. Тут е, кріплення, типу, там таке щось. Не буду показувати, воно не цікаво. Так. Ось трубка ще перехідна. Сюди ось так, чи ось так. І тут уже, щоб ви закріпляли. Цей попростіший варіант. Викруточкою зажимається. Нічого тут, в принципі, не регулюється. Просто коли ви шліфуєте щось там так, щоб воно забирало всю пилюку від болгарки. Якби такий варіант. Трішки дешевший, якісний, хороший. Скоріше всі ліцензійні штуки стоять, настільки вони ліцензійні, але, повторюсь, якість <clears throat> хороша. Ось даної фірми дійсно хороша, без там перебільшень. Мені подобається. <clears throat> Але мені ось ця подобається та ще й більше. Так, ключик у нас тут є. Відповідно, по комплектації можна сказати, що вона ідентична. Тобто, ну, паспорт більший. Тут ось ці штуки, це нам не цікаво. Дивіться, саме цікаво нам це ось ця штука. Дивіться, ось тут, бачите, вона та й побільша по цьому по діаметрі. Тільки єдине, здається, я замовляв раніше. Що то по розмір? сто п'ятнадцять двадцять п'ять, та ні. Хм, ну, якась вона дуже та й велика, здається. Е, відносно тієї. Ну, дивіться, тут можна ось це відкрити. Це перший варіант. Другий варіант, це, бачите, рух ось цієї щетини. Вона, мені здається, трішки щільніша ось тут, і вона ось рухається, бачите? Це також дуже класно. Ну, і відповідно, це для того, щоб там, ну, я навіть не знаю, оснастку замінити, та й так можна. Ну, для чогось воно та і є, ось ця функція. Так. І ще, дивіться, ось самозажимна, тобто ця частина не треба закручувати, треба вам перекрутити. Ну, теж класно. Так, тому ось така штука. Ну, також чудово. Так, відразу поставити. Ну, я вам скажу, запах від тієї присоски реально такий присутній. Так, тут у нас якісь штуки. Так. Це у нас трафаретка якась, типу шаблон для е, фрезера, напевно. Китайці не заморачувались. Так, і фреза. Обгонна фреза ось така. Так, тут у нас. Так, поглянемо. Ну, фреза. Заточка її навіть така якась. Ну, не знаю. Якість цієї фрези. Це щоб обганяти радіуси, дивіться. Щоб ви зрозуміли. Так. Ця штука у нас виконана із ось такого міцного цього текстоліт, чи що це? Щось типу того, так? Ну, такий дуже міцний. Ну, тут у нас прижимчики, це вже таке не цікаво. І ось тут бачите кути п'ятдесят, тридцять, сорок, тридцять п'ять. Ставите кут стола, так, до прикладу, дивіться, ось тут. Вам треба фрезером зібрати, щоб лобзиком не випилювати, не маєте, да? Просто взяли, <clears throat> щоб болгаркою не зашліфовувати, ось поставили, все. Біля цього обробили. Тут, відповідно, тільки заж... ну, зажимати, в принципі, може струбциною, можливо, або чим, не знаю. Треба розбиратись. Ну, в принципі, я думаю, ви зрозуміли. І ось така посилка, яка вже тут розлізається. Тут прям, тут взагалі, дивіться, <clears throat> кажу, треба було заміряти, перевірити ці китайські штуки, тому що тут вісімдесят одна П К, вісімдесят одна штука. Ну, щоб ви не думали, що це тут дуже багато, тому що тут в ці вісімдесят одну входить ще п'ятдесят, можливо, шліфувальних шкурок. І вони сто, сто вісімдесят там, ну, типа не ходові. А, ще ось таких, дивіться, тут, тут взагалі, коротше, тут з вісімдесят одної штуки сімдесят, напевно, шліфувальних шкурок. <laughs> Прям точно. Я то не подивився спочатку, добре. І тут у нас мають бути дві насадки. Липучки. Ну, я думаю, вони там такі більш одноразові. Ось такі штуки. Десь підшліфувати. Ну, ця наждачка, вона, напевно, така ніяка. Так, кільця якісь ущільнюючі, ну, то таке. <clears throat> Це взагалі е, заточка тут. Я не знаю, якщо б камера передала, це е, заточка як. Ну, від коси брусом як заточуєте, то в десять разів краще, ніж ось це заточена, ось ця штука. Тут все вже обсипається, ось ця штука, діаманти. Я вам скажу, цей набір, напевно, найгірший набір. От реально. Якість тут прям дуже погана, я бачу відразу. Ну, тут шкода грошей, тому що воно неякісне якесь взагалі. Відразу видно. Тільки обман, вісімдесят одна штука, типу, і так далі. Отут видно якісно, там також, в принципі, непогана якість видно. Друзі, всім дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на YouTube, кому цікаво, на Telegram, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім добра, всім пока.